Всім привіт! До вашої уваги лот. Тут у нас ідуть шкарпетки від різних брендів. Почнемо ми з ось таких, будуть присутні ось такі набори по 5 одиниць в упаковочці. Тут у нас ідуть розмір 43-46, але присутні різні, від маленького до великого. Також будуть йти ось такі однотонні по 3 одиниці в упаковочці, дуже багато одиниць їх буде в цьому лоті. Та чорні, також білі та чорні. Далі будуть йти ось такі набори з чорними шкарпетками 5 одиниць. Також різні, дуже багато різних. Також будуть ось такі коротенькі набори. Далі у нас ідуть шкарпетки з принтами. Буде дуже багато різних принтів, дуже багато різних розмірів, наборів. Є набори по 2 одиниці. Також будуть присутні набори по 5 одиниць. Ось такі. Такі з вишеньками є. Також є одна одиниця ось таких шкарпеток. Буде багато різних. Всього в лоті у нас буде 225 одиниць, вартість лоту 3970 гривень, собівартість одиниці 18 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!